Вітання всім, хто дивиться бабусіни смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати конфітюр до сирної тарілки. Я його буду готувати з абрикоса, апельсина і перцю чилі. Ще мені знадобиться ось така конфітюрка і цукор. З апельсину я зняла цедру, зараз вичавлю сік. Абрикоси в мене були ось такі. Я нарізала на ось такі шматочки, для того, щоб не перебивати їх потім блендером. Перець чилі у мене був ось такий. Я почистила все всередині і нарізала дуже-дуже дрібненько. Сік я вичавила. Апельсин у мене величенький був, 350 грам, тому і соку вийшло багатенько. Перець, цедру апельсину, абрикоси. І по інструкції конфітюрку. Я в цьому році користуюсь цією конфітюркою цієї фірми. Тепер мені треба усе це довести до кипіння і проварити 2 хвилинки, а потім вже буду додавати цукор. На перший погляд може здаватись дуже дивним поєднання цих продуктів, але дуже приємний післясмак перцю чилі ніяк не заважає, а навпаки підкреслює смак сиру. Хоча його можна і без сиру так просто їсти. Виходить дуже смачний. Абрикоси у мене 800 грам, цукру 600 грам, один великий апельсин був 350 грам, перець чилі вже в почищеному вигляді рівно 20 грам. Усі пропорції будуть під відео. 2 хвилинки усе прокипіло і тепер додаю цукор. Після того, як ця суміш уся закипить, мені її треба проварити 3 хвилинки. Так написано в інструкції конфітюрки.
Шум, який утворюється зверху, я не збираю. Все, пройшло 3 хвилинки. І зараз буду перекладати в баночки і закривати. Закривати буду я ось такі маленькі, ось такі баночки. Обережно накладаю. Перевертаю. І так зараз порозкладаю увесь конфітюр. З цієї кількості продуктів у мене вийшло 6 баночок по 150 мл, 3 баночки ось такі малюпусінькі, і ще залишилось на дегустацію. Зараз вони постоять кришкою донизу, а потім через хвилин 40, через годинку я переверну їх назад. Смачного!
Дякую.
Продегустуйте, будь ласочка, конфітюр. Халумі смажений.
Я скажу, неймовірний смак. Мені дуже подобається.
Смачного! Смачного!
Я б сказав, літній смак.
<laughs> Смачного!
<laughs> Дякую, дякую.